Добрий день, пані Ольго.
Угу.
Щиро дякуємо вам за те, що підтримали наш проєкт, доєдналися до нашої зустрічі, до нашого інтерв'ю.
Добре.
Для наших глядачів хочу розповісти, що сьогодні з нами пані Ольга Малахова, психолог, кандидат у психотерапевти за методом Символдрама. Щиро-щиро дякуємо.
Символдрами. Угу. Да.
Символдрами, перепрошую.
Да. Да.
Тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю – це власні кордони «Я вмію казати ні». І перше запитання щодо цієї теми звучатиме так. Скажіть, будь ласка, загалом, щоб ми розуміли, наша аудиторія розуміла, що таке, власне, особисті кордони і чому вони є такими важливими для підлітків?
Угу. Власне, особисті кордони наші – це певний комплекс того, що з нами можна, що з нами не можна. Певний перелік чогось, що нам потрібно, якихось правил для того, аби зберігати наш внутрішній комфорт. Отак, як в нас є кордони держави, в нас є межі нашої квартири, які визначають, де ми перебуваємо, де ми можемо знаходитись комфортно, так само в нас є особисті кордони. Це щось внутрішнє, що не видно, але це те, що задає певного імпульсу для нашого спілкування. Вони особливо важливі для підлітків, тому що це такий сензитивний вік, вік метаморфоз, коли, по суті, формується нова особистість від дитини до дорослого. І от для того, щоб та особистість формувалася, дійсно розкриваючись, так? Розкриваючи свої природні таланти, свої задатки себе, і треба ось ці кордони внутрішні, які не даватимуть проскочити в цю особистість чомусь чужому, чомусь нав'язаному, щоб людина дійсно розкривалася. Тому що якщо ми говоримо про дітей, то для дитини особисті кордони, можливо, не так потрібні, як уже от в підлітковому віці. Для того, щоб витримувати дорослу роль, роль дорослого, да, нам потрібно витримувати відповідальність, чужі кордони, свої кордони. Нам треба знати, як з нами можна і як з нами не можна.
Ми зрозуміли. Щиро дякуємо вам за пояснення. Я впевнена, що тепер всі наступні речі, які ми будемо обговорювати, вони будуть базуватися на певному знанні, що таке власний кордон.
Угу. Угу.
Скажіть, будь ласка, а от чому підліткам, загалом молоді, іноді буває важко сказати «ні»? Які причини можуть за цим стояти?
Угу. Причин тут, власне, кілька. Перше, це, як на мене, виховання. Коли тебе з раннього віку виховують, в принципі, що негарно говорити ні, що потрібно бути для всіх хорошим. Коли в тебе не було кордонів у родині, коли ти не міг своє «ні» сказати в родині, а родина – це в нас ніби такий безпечний мікросоціум, де ми можемо всі свої комунікативні стратегії пробувати, тестувати, де ми вчимося розкриватися. І от коли воно подавлюється в родині, коли ти не можеш ніколи сказати ні, коли ти не можеш проявляти характер, коли дуже багато задавлюється, потім відповідно, що ти і в оточенні боїшся, тому що ти підсвідомо очікуєш на своє ні якогось удару. Тобто якесь виховання, якісь певні патерни тобі заважають. Далі внутрішнє, власне, це невпевненість у собі, відсутність певної внутрішньої опори, коли ти боїшся сказати ні, тому що ти боїшся в тому числі, як тебе сприймуть, які можуть бути наслідки в твого ні, як ви далі будете спілкуватися. Деколи буває, що ще ти не знаєш, як сказати ні, щоб це було там толерантно, щоб це було не грубо, але це швидше вершина. Тобто причини внутрішні в тому, як нас виховували, які в нас певні особливості характеру, тому що навіть той же ж темперамент може впливати на те, наскільки людині легко чи важко відмовити і в якій формі вона це буде робити.
Вельми дякуємо вам, ми зрозуміли. А скажіть, будь ласка, от саме ми розуміємо, що поняття власних кордонів із вмінням говорити «ні», воно як дуже сильно тісно переплітається. І от коли можна зрозуміти, що твої власні кордони починають порушувати або хочуть порушити?
Для того спершу їх треба знати. Я би порекомендувала собі просто десь виписати, що входить в мої особисті кордони, про що це для мене, грубо кажучи, як зі мною не можна. Як зі мною не можна нікому, як не можна зі мною близьким, як не можна зі мною в дружніх стосунках, от просто як зі мною не можна знати. Можливо, опираючись на якісь власні цінності, на якісь переконання, просто від якогось загального уявлення, як я хочу, щоб до мене ставились. Коли у вас буде уявлення, що таке ваші кордони, буде значно легше визначити, коли їх порушать. Внутрішньо це часто відчувається як певний ерор. От щось не так сталося, але я не можу пояснити, що. Мені не сподобалося, як ця людина себе щойно до мене проявила. Я відчув певний дискомфорт, так наче якийсь як утиск, як прищемлення себе. Ось так може відчуватися, коли твої особисті кордони порушуються. Але знову ж таки, це з досвідом отак от напрацьовується. Дуже добре мати свою картину, які у мене ці кордони, щоб вони були більш-менш чіткими. Чим чіткіші стають кордони, тим чіткіше ми розуміємо, порушують їх чи не порушують.
Гречно дякуємо. Тобто наразі основним кроком, який мають зробити підлітки, це зрозуміти, як зі мною можна і як зі мною не можна.
Угу.
Ще раз.
Так, просто для себе визначити.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, а як загалом навчитися встановлювати кордони в стосунках з іншими людьми? От, напевно, який другий крок має бути після ось цих списків?
Угу. Другий крок – це навчитися говорити «ні, так зі мною не можна» і пояснювати чому. Мені неприємно, коли отак зі мною вчиняють. Чи я тебе прошу отак не робити, тому що я відчуваю так і так. Тобто проговорювати, тренуватися, щось говорити, що зі мною так не можна, не боятися. По життю часто будуть люди, часто будуть випадки, коли ваші межі намагатимуться порушувати, і це абсолютно нормально, тому що ми зустрічаємо різних людей. В нашому оточенні можуть знати, що нам щось неприємно, поза ним нам це вже невідомо. Тому треба навчитися проговорювати, власне, звідки оце відстоювати власні кордони, не боятися говорити, що вам некомфортно, що вам щось не підходить, що вас це не влаштовує. От вчитися прямо.
Ми зрозуміли. Дякуємо. От якраз ми говоримо про ось цю тематику вміння говорити «ні». Скажіть, будь ласка, а коли от ще дитина, от підліток в цьому якраз періоді часу починає тільки розуміти, що в її кордони намагаються втрутитися, які бажання хочуть обмежити. От як зрозуміти, коли необхідно сказати «ні», а коли потрібно йти на якийсь компроміс? Чи взагалі потрібно йти на цей компроміс?
Угу. Отож, компроміс – це, якщо брати в ідеалі, рішення, яке має гарно влаштувати обох. Ось це компроміс. Компроміс – це не рішення, яке не влаштовує ні мене, ні тебе. Що важливо запам'ятати. Щодо того, коли говорити «ні» чітко, коли це щось, що не вписується в ваші цінності, що не відповідає певному ідеалу, і коли компроміс як такий, в принципі, не є можливим. Ну, зараз якийсь постараюсь приклад привести. З фізичною агресією, наприклад, тут компромісу бути не можна.
Ну, так.
Мені неприємно, коли мене, наприклад, б'ють, проявляють до мене фізичну агресію. Я цього не хочу, з такими людьми не спілкуюся. Отут компромісу, в принципі, бути не може. Чи якогось насилля, чи ще щось. А якщо це мова йде, наприклад, про кишенькові гроші, так? От я хочу 1000, а мені там пропонують 800. То тут десь можна якийсь компроміс шукати, пояснювати, чому там, наприклад, цього місяця стільки, можливо, наступного місяця дадуть тобі більше. Тобто, от є чітко речі, де може бути відповідь так і ні, їх для себе потрібно визначити. Як правило, це на цінності, на якийсь внутрішній комфорт опирається. Коли говорити ні, це коли отак точно зі мною не можна.
А компроміс – це там, де є якась гнучкість, де можна щось придумати.
Вдячні вам, щиро вдячні за ваші відповіді і за ваші поради.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а які стратегії, можливо, техніки або, можливо, якісь прям цілісні комплекси можуть допомогти підліткам у чіткості, коли можна відмовити, тобто додати ось цієї впевненості, коли відмовляє дитина?
Угу. Спершу я би сконцентрувалася на тому, що ні комусь це просто так собі. Що ми в першу чергу вчимося говорити так собі, а не відмовляємо комусь. Я би передивилася своє відношення до себе, як ти себе відчуваєш, коли комусь говориш ні, яким? Прибрати ось це відчуття провини, да? Тому що провина – це я за щось винний. От за що ти конкретно винен в цьому випадку, що ти просто захотів зробити собі комфортніше, що ти захотів захистити свої межі. Далі стратегія – це почати вчитися. Вчитися вдома відстоювати свої кордони, дивитися на ситуації, де порушуються твої кордони і яким чином. Від дрібного, наприклад, черги, громадський транспорт, якимись знайомими. Так, от, наприклад, як часто можуть тут порушувати твої кордони, наприклад, там перед тобою ставати в чергу, і ти маєш все-таки навчитися говорити, от, що це моє місце, що так не можна. Чи, наприклад, коли ви проговорюєте кордон, що мені там писати до 8 вечора, до 10. Так от, коли пишуть в 10:30, принципово не відкривати, чекати до завтра. Тому що ви чітко визначили свою межу, от що тут важливо в особистих кордонах, не просто визначити межу, а й бути готовим її захищати. Бути готовим до того, що ви будете діяти так, згідно тих рамок, які ви самі встановили. Тому що якщо ваша рамка постійно тако от рухається, коливається, то, в принципі, враховувати ваші кордони тоді немає сенсу, тому що ви їх так чи інакше посунете. Тобто вчитися не посовувати, це витримувати якийсь певний внутрішній дискомфорт, та як я себе почуваю, коли я просто встановлюю межі свого комфорту. І, звісно, вони мають бути чіткими. Вони можуть бути гнучкими для певних людей, тому що, наприклад, одна річ, коли тобі знайомий пише, друга річ, коли мама пише чи тато.
Так.
Але все-таки, от, щоб вони мали якусь структуру. Ось оце от стратегія відстоювання власних кордонів.
Вельми дякуємо вам. Я глибоко переконана, що наші глядачі це запам'ятають і зрозуміють, що власні кордони – це не тільки визначення своїх власних кордонів, певне, а й вміння відстояти їх і бути непорушними саме, напевно, для навколишнього оточення в цих моментах.
Угу.
Ще раз ще.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а от на вашу думку і загалом згідно з психологією, чи є різниця між кордонами в дружбі, в стосунках з батьками і в стосунках з однолітками, взагалі у відносинах, можливо, навіть?
Є, і причому ця різниця, наприклад, якщо говорити про стосунки з батьками, вона буде спостерігатися протягом всього життя, тому що спочатку ти був як частина цієї системи, да, до 3 років, коли ти повністю залежний від мами, потім потихеньку почалося проявлятися власне я, і до теми кордонів у підлітковому віці. Безумовно, що з батьками вони не будуть такими, як з друзями, адже ми від батьків у певному сенсі залежимо. Коли є залежність від когось, тому що так ситуативно, природно задумано, що до певного віку, там до 18, до 20 вона буде. Коли частина відповідальності за тебе несуть, і це визначено, да, нашим законодавством, що до 18 років, в принципі, за всі дії дитини у багатьох випадках відповідають її батьки. Навіть передбачена адміністративна відповідальність там, за недогляд за дитину, от якось так воно називається. І звісно, що встановлювати свої межі можна, коли в нас є стосунки рівний рівному, коли ми як партнери. Тоді я встановлюю свої межі, ви встановлюєте, ми можемо десь якось так однаково домовлятися, бо в нас рівні можливості в цих стосунках. А от в стосунках з батьками можливості в нас не такі. Тут у нас більше йде про домовитися, про виражати обов'язково свої кордони, про те, аби зговорити про свої потреби, але враховувати і той факт певної залежності, що не на 100% наші кордони в стосунках з батьками залежать від нас.
Мгм.
Це вже буде потім. Це вже буде потім, може, вже в 20 років, вже в більш дорослому віці. Чим більше ви сепаруєтесь від батьків, тим більше у вас з'являється власної відповідальності і тим більше у вас простору для встановлення кордонів з ними. Чим більше ми залежимо, чим більше ми батьків потребуємо, тим менше простору. Що стосується дружби, де зазвичай таке от peer-to-peer, тут, як правило, кордони дуже гнучкі. А що стосується особистих стосунків, то оскільки там є почуття, оскільки, можливо, ми з цією людиною також хочемо сім'ю потім створити, тут же теж кордони набувають іншої форми.
Так. Мгм.
Хоча що тут, що тут мають бути якісь чітко встановлені правила та межі. Ну і плюс, що цікаво враховувати, що кордони в дружбі та кордони в стосунках також будуть трансформуватися, якщо ми з цією людиною пройдемо крізь роки, тому що ми змінюємося, людина змінюється, відповідно, межі в наших стосунках також будуть змінюватися.
Гречно дякуємо вам, дякуємо за те, що навели приклади та детально про все розповіли. От до теми з батьками. Скажіть, будь ласка, а як загалом батьки можуть допомогти своїй дитині, особливо у підлітковому віці, коли йдуть такі дійсно великі трансформації, у встановленні власних кордонів?
Угу. Це двосторонній процес. В першу чергу показувати на власному прикладі, що в мене теж є мої кордони, що до мене в спальню не можна заходити, але я до тебе в кімнату також стукаю, що мої речі не можна чіпати без дозволу, але я твої не чіпаю без дозволу. У тебе є твоя територія, де ти робиш, що хочеш, і в нас є територія, яку варто поважати. До мене не можна так говорити, до тебе так не можна говорити. Тобто задача не просто, типу, допомогти відстоювати свої кордони, а показувати, що це двосторонній процес, що твої межі твоїх кордонів закінчуються там, де починаються межі інших людей. Це важливий момент, на якому потрібно наголошувати. Показувати, поважати кордони підлітка, питати його думки, залучати до вирішення сімейних питань в міру його відповідальності. Тобто, можливо, він може впливати на рішення, куди ми всі поїдемо разом, там, не знаю, у відпустку. Він абсолютно точно може на 100% вже нести відповідальність за що він буде одягати, що він буде носити в рамках там того бюджету, який ви йому видаєте. Нічого не чіпати, не рухати в кімнаті. От, тобто, поважати кордони підлітка, враховувати його потреби і водночас показувати, що в нас теж є свої кордони, які треба враховувати, тому що це двосторонній процес. Людина, яка пам'ятає тільки про свої кордони, свої межі і водночас не пам'ятає, не розуміє кордонів інших людей, просто не здатна до ефективної комунікації та співпраці з іншими.
Мгм. Дуже дякуємо вам. Напевно, от особисто у мене виникла така візуалізація, що, напевно, встановлення і допомога встановити власні кордони підлітку, воно, напевно, схоже десь на координатну вісь, там, де X, Y, і один від одного вони повністю залежні і співіснують.
Угу. Да, і показувати це співіснування, і враховувати кордони, і, що важливо, давати відповідальність.
Мгм.
Тобто давати кишенькові гроші в рамках, от в підлітковому віці вже рекомендується, аби в дитини вони були встановлені на тиждень. І це теж, наприклад, приклад кордону. Коли ви даєте фіксовану суму на тиждень, скінчились через день, це твої проблеми. Розтягнув на два – супер, але от щонеділі, наприклад, вони даються. Це теж приклад з кордонами. І насправді таких прикладів багато, коли ви не прибираєте в кімнаті підлітка, не заходите без його дозволу. Це теж приклад кордонів.
Ми зрозуміли. Щиро дякуємо вам за реалістичні приклади. Скажіть, будь ласка, а чи може взагалі порушення кордонів у далекому дитинстві підлітка вплинути на теперішню здатність встановлювати, власне, кордони вже у підлітковому віці? Якщо так, це має певний вплив, як це можна виправити вже, в нашому випадку, в дорослому віці?
Мгм. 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 Так, воно має своє відношення, тому що як відбувається у нас процес розвитку? В принципі, про своє «я» дитина починає заявляти вже з 3 років, коли вона відділяється від мами і бачить навколишній світ. Отут перший момент, де важливо їй давати досліджувати цей світ, а не бігати, що ой, не дай Бог, зараз десь щось впаде, тобі не можна тим спілкуватися, тобі туди не можна. В 7 років, коли діти йдуть до школи, вони теж яскраво проявляють власне я, вони теж хочуть робити свої вибори. Тобто, от коли з раннього віку за дитину все вирішували, не давали свої межі встановити, не давали робити власні вибори, відповідно, у підлітковому віці це вміння не може звідкись взятися, тому що є невпевненість, є незнання, що можна свої кордони захищати, що в мене вони взагалі, власне, є, ці кордони. І в підлітковому віці тоді дитина починає заново все це вчитися, що таке мої кордони, а як їх відстоювати, де ось ці от межі, ось цю от впевненість з нею працювати, з тими установками, чому я боюсь сказати ні, це як що я боюсь очікувати, очікую, що я боюсь отримати у відповідь від соціуму, якщо я скажу ні. А яким я буду виглядати, коли відмовлю. Ось це от про те, про наші внутрішні переконання. От внаслідок того, що постійно порушуються внутрішні твої кордони в дитячому віці, у дорослому в тебе таке викривлене сприйняття, дуже багато внутрішніх установок, упереджень є щодо себе, щодо своєї взаємодії зі світом, своєї ролі в цьому світі, що ти не можеш просто встановити ці межі.
Дякуємо. Дійсно, дуже багато упереджень, напевно, вони йдуть із соціального оточення, із глибокого, такого вже далекого дитинства. Дійсно, щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, а як взагалі власні кордони, ось ця самооцінка певним чином допомагає підліткам у боротьбі зі стресом, внутрішньою тривожністю, яка дуже поширена, тим паче в час повномасштабної війни?
Дуже просто, коли у вас є ваші внутрішні межі, чітко ви знаєте, що ви не можете, що вам з вами не можна, ви легко відмовляєте всьому тому, що приносить вас дискомфорт без якогось внутрішнього сумніву.
Ці от внутрішні сумніви про те, що я відмовив, не відмовив, правильно це було, неправильно, воно породжує напругу. Ця напруга призводить до збільшення тривожності. Коли ж ви вибираєте себе, вмієте сказати ні всьому тому, що вас не влаштовує, ви захищаєте свій внутрішній комфорт. І водночас тут з'являється бонус, ви вмієте обирати те, що вам підходить, що вам подобається, що працює за ваш комфорт. Ви вмієте обирати те, що вас наповнює, ви вмієте вчасно відновлюватися, ви не боїтеся відмовити мамі, наприклад, допомогти прибирати в той час, як ви будете відновлюватися. Чи ви не боїтеся навантажень, дозволяти собі більше відновитися, більше якихось вражень. Тобто це такий позитивний двосторонній процес. І з другої сторони, людина, якої немає особистих меж, ризикує тим, що вони будуть постійно протаранюватися, як ніби, знаєте, по слабких місцях, що часто її будуть робити боляче.
Так.
Це теж є така сторона, коли немає внутрішніх кордонів твоїх, ти не можеш їх захистити, ти дуже вразливий. А це призводить до чого? Це призводить до замкнутості певної, тому що найкраща стратегія, коли ти не можеш абсолютно захистити себе, це повністю ізолюватися від цього світу, щоб тобі ніхто не міг зробити боляче. Ну, точніше, типова така стратегія. І відповідно від того, той градус тривоги ще більше зростає, тебе попросту немає ніякої підтримки, там, окрім близьких людей, з ким можна цим поділитися, з ким, кому можна виразити свої почуття. Ну і відсутність кордонів – це необхідність бути в постійній якійсь напрузі, в необхідності підлаштовуватися під інших людей, під їх межі, тому що в тебе немає своїх.
Дійсно, щиро дякуємо. Напевно, тут я б ще додала, мені таке, знаєте, асоціація прийшла. Людина, дитина, підліток без власних кордонів – це людина, яка має ахілесову п'яту. Тобто можна так засоціювати собі, особливо для підлітків, коли ви будете мати свої власні кордони, свої глибокі переконання, у вас не буде ахілесової п'яти.
Да.
Це дуже важливо.
Да. Тут метафорично виходить ніби не просто ахілесова п'ята, а такі ахілесові ділянки по всьому тілу рандомні, які, ти сам не знаєш на 100%, але які відчувають інші люди, і вони можуть в будь-який момент в них потрапити.
Так, щиро дякуємо вам ще раз за вашу відповідь, за ваші приклади.
Угу.
Нам дуже це цінно, і я впевнена, що наші глядачі, вони прислухаються і будуть використовувати це у власному житті. І останнє вже традиційне запитання для нашого центру. Скажіть, будь ласка, що б ви могли порадити підліткам, молоді загалом з інших джерел? Можливо, це якась література, можливо, кінострічка, взагалі, можливо, те, що ви любите або вам подобається.
Угу.
Ага. Що стосується взагалі теми кордонів, то про як сказати ні, навчіться, коли треба говорити так, коли треба говорити ні. Якщо не помиляюся, книжки Людмили Калабухи, вони доволі хороші. Це український автор, правда, вона бізнес. Літератури мені особисто дуже сподобалося ігри, в які грають люди, але це ширше про стосунки між людьми, щоб дивитися. Тобто у відстоянні власних кордонів так чи інакше треба буде заглибитися у теми маніпуляції і провокації, як воно виглядає, як воно проявляється і що ви можете говорити. Також я рекомендую просто досліджувати свої кордони, от які вони, як зі мною не можна, про цінності. Про цінності ще така відсилка. Якщо знати свої цінності, які керують нами, їх дуже багато може бути. Це і до кордонів має безпосереднє відношення, до мотивації. Якщо один раз прив'язати будь-яку мотивацію до своїх цінностей, ніколи не треба буде цього підзаряду з боку, щоб тебе пушили, там, ці тренери, що давай, давай, мотивували тебе. Ось що ще важливо про особисті кордони. Забула в якийсь фільм з Бріджит Джонс, але тоді вона, коли вона повірила просто в себе, змінила до себе відношення. Вона не змінила тіло, але вона змінила до себе відношення, що вона красива, вона себе так почала сприймати. Ось це от така дуже класна вправа, вона, в принципі, популярна, називається «Притворися, це стане реальністю». Як людина з особистими кордонами себе поводить, як впевнено себе поводить, да? Як відчувається ця впевненість, частіше на себе Ну, напевно, власне, все.
Щиро дякуємо вам, дякуємо за ваші поради, дякуємо за те, що підтримали наш проєкт, дякуємо за чудову зустріч. Для наших глядачів хочу нагадати, що сьогодні з нами була Ольга Малахова, український психолог, а також кандидат у психотерапевти за методом символдрами.
Да, дякую вам дуже.
Дякуємо, гарного, тихого і світлого дня. До побачення.
До побачення.